У Полтаві попрощалися із морпіхом Дмитром Лизенком.
Його відмовляли, він сказав: ні, я піду захищати Україну.
У Білицькій громаді на Полтавщині після випадку сказу щеплюють домашніх тварин. Доступні ліки в області, як працює програма та скільки рецептів виписали дві тисячі двадцять третього.
Ми вже оплатили шістдесят шість мільйонів гривень.
На Полтавщину надійшло п'ять тисяч триста доз вакцини від грипу.
Цю вакцину можна використовувати дітям навіть.
Це було його рішення піти захищати, власне рішення. І він назавжди залишиться в пам'яті для нас добрим, світлим, сміливим.
Так згадує про свого двоюрідного брата Дмитра Лизенка Анастасія Сеньковська. Відспівують бійця сьомого листопада у Свято-Успенському соборі Полтави.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Дмитро Лизенко був навідником відділення морської піхоти, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Дмитро був справжнім патріотом України. Він був хлопцем, який не відсиджувався вдома. Він з перших днів війни хотів потрапити до війська і захищати свою країну. Але це йому вдалося не, не зразу. І не дивлячись на те, що у нього були певні проблеми зі здоров'ям.
Його відмовляли, він сказав: ні, я піду. Я не збираюся сидіти, я піду захищати Україну. І пішов. В травні місяці, сімнадцятого травня він пішов.
Загинув морпіх двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього під час мінометного обстрілу біля села Піщанівка на Херсонщині, каже його тітка. Дмитрові було двадцять сім, він мав звання матрос.
вісімнадцятого жовтня він не був на зв'язку. Папі сказав, що він йде на завдання. Подзвонив, сказав, ми йдемо на завдання. І з двадцять п'ятого жовтня перес-, ну, взагалі він не виходив на зв'язок. А тридцятого жовтня нам сповістили, що він помер, загинув.
Народився і виріс військовий у Полтаві.
Діма мій двоюрідний брат, знаю його з самого народження, зростали разом, нянчила його. Діма дуже сонячний, навіть сьогодні сонечко. Я думаю, не просто так такий теплий день, бо він був дуже теплою людиною, усміхнений завжди, так в пам'яті лишиться. Дуже співчутливий, з загостреним відчуттям справедливості. Він назавжди лишиться двадцятисемирічним.
Я Дімочку знаю з самого раннього возрасту. Він ріс на моїх очах. Він був дуже хороший, кмітливий, умний, грамотний хлопчик, дуже хороший.
За словами тітки, у Дмитра лишились батьки та рідний брат. Поховали бійця на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Анна Іванова з села Вітрова Балка Білицької громади має сім домашніх тварин. Каже, від сказу їх ще жодного разу не вакцинувала.
Два собаки і п'ять котиків. Мухтар і муха. Муха до мене пристала, овчарочка, а то був домашній в мене Мухтар. Чула, що роблять. Я спеціально не заводила животних, а так то пристали.
У селі Марківка Білицької громади сказ виявили у корови, розповідає лікарка Кобеляцької дільниці ветмедицини Віра Мірчук.
двадцять третього жовтня звернувся власник, що в нього тварина веде себе неадекватно, відмовилась від корму, перестала доїтися. двадцять четвертого вона ще неадекватніше стала себе поводити, почала бутіти, сильна слинотеча. В липні, коли була в нас планова вакцинація, він відмовлявся декілька разів надавати інформацію про тварин, про щеплення. Тварини спалили, всі мероприємства провели, місце знезаразили, рештки теж знезаразили, захоронили.
До загрозливої зони ввійшли і найближчі до Марківки села. Нині тут триває вакцинація домашніх тварин.
Моя кицюня, не бойся.
Ще мені ногу задню.
На, на.
Задню ногу.
Все, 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 сонечко, все, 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 кицюня, все, моя рибочка.
В цю зону ввійшли бутенки, чумаки, шапки, Вітрова Балка, ну і це ж Марківка, Трояни. Починаючи з тридцять першого жовтня, вже в нас провакциновано по Марківці двісті дев'яносто голів, це собаки, коти, В Р Х, Д Р Х, ну хто був не вакцинований. По Свічкареву сто п'ятнадцять голів, по чумакам п'ятнадцять, по бутенкам на вчорашнє число двадцять п'ять голів.
Імунізують тварин безплатно, говорить фельдшер Кобеляцької дільниці ветмедицини.
Колиться з трьохмісячного віку. Всі тварини, які утримуються в приватному секторі. Коли не перший рік, вона себе нормально зарекомендувала. Тварин виробляється імунітет, колиться вона раз на рік. Закуплена за державні кошти.
Іноді щеплювати тварин жителі сіл відмовляються.
Деякі йдуть на контакт, проводять всіх вакцинацій, деякі навіть відмовляються розмовляти. Нас прив'язані, ми нічого не колемо, нас ніде не ходять, до нас ніхто не приходить.
Зареєстровано на території області шість неблагополучних пунктів. Захворівших дві лисиці, собака, кіт та дві рога-, великі рогаті худоби. Білицька територіальна громада було два випадки, Горішньоплавнівська міська громада також були і Решетилівська міська громада. В цьому році у нас щеплено вже понад сто вісімдесят тисяч взагалі е, тварин різних видів.
За словами Ірини Натяглої, основне джерело вірусу – лисиця червона.
Є, курей ворує, да, є лисиці. Ну, то, що собаки, я їх, чого я їх і не прив'язую, щоб лисиць відганяли.
У двадцять другому році з початку року ми реєстрували п'ять неблагополучних пунктів. У двадцять першому році, в довоєнний період, взагалі у нас було зареєстровано двадцять неблагополучних пунктів. Попередньо п'ять років підряд у нас була проведена широкомасштабна кампанія по пероральній імунізації по всій Україні, і воно якби динаміка спадала і випадки зменшувались.
Як розповіла провідна лікарка ветмедицини Віра Мірчук, імунізація домашніх тварин у карантинних селах Білицької громади триватиме до двадцять дев'ятого листопада. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Це шприц, це смужка і сам апарат.
Жителька Щербанівської громади Світлана Писаренко вимірює рівень цукру у крові за допомогою спеціального приладу.
Капелька крові. І чекаємо пару секунд. п'ятнадцять і вісім. Норма п'ять і п'ять.
У жінки двадцять років, цукровий діабет. Шість разів на день вона потребує введення інсуліну. Препарати Світлана Писаренко отримує за програмою «Доступні ліки».
Раніше було не доб'єшся, ждеш і три, чотири, дев'ять місяців, купляли за свої гроші. Зараз йдеш до врача, він виписує електронну заявку і в аптеці в течение місяця получаєш. Так що проблем поки зараз немає ніяких. Раніше давали на місяць, число в число, а це мені дали ось на три місяці, і я спокійно можу три місяці получила і пользуватися. Одна коробочка – це чотириста п'ятдесят гривень, а їх мені треба чотири-п'ять на місяць.
«Доступні ліки» – це державна програма, яка діє в Україні від дві тисячі сімнадцятого. Згідно з нею, пацієнти можуть отримати електронний рецепт на препарати та взяти їх в аптеках безплатно або з доплатою. Вартість ліків закладам відшкодовують через Національну службу здоров'я. Це стосується, зокрема, препаратів від серцево-судинних захворювань, діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки, імуносупресивних препаратів тощо. Від початку року у регіоні виписали майже шістсот тисяч рецептів на такі ліки.
В цьому році за програмою «Доступні ліки» на Полтавщині ми вже оплатили шістдесят шість мільйонів гривень. За минулий рік, за цілий рік це була сума сімдесят шість мільйонів гривень. вісімдесят дев'ять відсотків всіх електронних рецептів, які виписані в селах, вони не погашаються, тобто погашається лише одинадцять відсотків.
Ми маємо таку картину фактично середню по всій країні. Людина обирає, чи, чи витратити кошти на автобус, щоб під'їхати в районний центр і взяти відповідно ці ліки безоплатно, чи відповідно взагалі не брати.
За словами Наталії Гусак, на Полтавщині середня відстань від лікарні до найближчої аптеки учасниці програми «Доступні ліки» становить сім цілих дві десятих кілометра. Отримати інсулін Світлана Писаренко може в аптеках Полтави, у селі Гора, де вона проживає, та громаді таких закладів, каже, немає.
п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Оскільки моє здоров'я ухудшилося, цим займається зараз чоловік. Він їздить, то що я просто не в состоянні.
Аби вирішити цю проблему, на Полтавщині та в інших регіонах планують впровадити мобільні аптеки, каже Віктор Лисак.
Це робота безпосередньо територіальної громади. І домовлятися, і вирішувати ці питання, щоб в кожному аптечному пункті. А хто це должен робити? Це должен робити суб'єкт господарювання, той, хто має ліцензію на фармацевтичну діяльність.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Полтавщина отримала корейську вакцину від грипу. Препарати розподілили поміж вісімдесяти двох медичних закладів області, аби вакцинувати медпрацівників. Роблять це безплатно, розповідає лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
На початку листопада наша установа отримала п'ять тисяч триста доз вакцини джі сі Flu. Це корейська вакцина, сертифікована, це була гуманітарна допомога.
Ми отримали тридцятого жовтня двісті десять доз. Уже зроблено сто двадцять доз. десять доз зроблено медпрацівникам нашої амбулаторії. Потім наступного дня зроблено тридцять доз міський пологовий будинок медпрацівникам. І медпрацівникам СЕС зроблено вісімдесят доз. На сьогодні заплановано десять медпрацівників для вакцинації першої міської лікарні.
Вакцина підвищує рівень імунітету на вісімдесят-дев'яносто відсотків, каже Юрій Жаровський.
Це самий оптимальний вид вакцини, той, що включає в себе очищений інактивований вірусний анти-, антиген штаму А і Б. Цю вакцину можна використовувати дітям навіть з шестимісячного віку в той же самій дозі, що й дорослим. Навіть можна використовувати жінкам, що годують груддю, хворим на цукровий діабет. Протипоказання для вакцинації – це підвищена чутливість до куріного білка. Хворі на час вакцинації. Потім хворі на хронічну недостатність печінки.
В аптеках міста доступна також вакцина французького виробництва «Ваксігрип», розповіла завідувачка аптеки Віта Соколовська.
Продали е, до двадцяти семи упаковок, ще кілька залишилось.
Ажіотажу на вакцини від грипу зараз немає, каже завідувачка аптеки.
Найчастіше це е, працюючі жінки середнього віку, тобто там тридцять два тридцять п'ять плюс і до сорока. Тобто не скільки ті категорії, яким би категорично треба було вакцинуватися, скільки ті, які можуть собі це дозволити. Зараз ажіотаж менше, але я думаю, це пов'язано з тим, що просто завезли більше вакцин.
Я вже не буду робити. То в мене внук вдома був, він, в общем, його імунне захворювання. І я робила всі прививки, які можна було. І від ковіду робила, і... а зараз його немає, я одна, так що мені не треба.
Напевно, потрібно вакцинувати, якщо є така можливість. І дуже б було б добре, якби ще це було безкоштовно в наших лікарнях, mm-hmm. тому що не в кожного є можливість заплатити за гарну вакцину.
За словами лікаря Юрія Жаровського, у групі ризику пенсіонери та хворі на цукровий діабет. Охочі вакцинуватися можуть купити препарат в аптеці та зробити щеплення у сімейного лікаря.
На сьогоднішній день було зареєстровано, ну, от саме станом на шосте листопада, шість тисяч двісті чотирнадцять випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. На минулому тижні в порівнянні з позаминулим ми можемо спостерігати спад в чотири відсотки. Грипу, звісно, більше, ковіду менше. Ну, мабуть, десята частина – це ковід.
Треба думати про те, щоб захистити свій організм, щоб він встиг за два-три тижні виробити імунітет, і щоб той вірус, що до нас прийде, ми ж не знаємо, який до нас вірус прийде. Вони ж мутують же ж сумасшедшою швидкістю. Щоб цей удар вірусний був чим забезпечено.
Як розповів лікар-епідеміолог Олександр Перцевий, цьогоріч навесні поставок безкоштовних вакцин медзаклади Полтавщини не отримували. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без істотних опадів, вдень значний дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від трьох до восьми тепла, вдень плюс вісім, плюс тринадцять. В обласному центрі вночі плюс п'ять, плюс сім, а вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла.